Збройні сили Сполучених Штатів Америки офіційно визнають існування НЛО! І як не подивися, та вони готуються до зоряних війн!
Оце ти задрот. Я не вірю у прибульців, але справді вірю у привидів.
Ні, неможливо, що привиди існували.
А? Просто аби ти знав, моя бабуся справжня медіум.
Що?
Якщо ти про лихого духа, то я його вбила, в ньому щось потойбічне.
Насправді ми дуже дружні особи.
А?
Мене вибрали, тому що я безумовна красуня.
Мамо, ти така милуня! Кличте мене Джіджі, гаразд?
Я пересвідчуся, щоб тебе убили та зжерли.
Окаруне, заряджай на повну.
Неймовірно, мене переповнює сила.